Після спеки, яка панувала минулого тижня, у Хмельницьку область прийшло певне похолодання. За прогнозами синоптиків, вночі 8 серпня буде мінлива хмарність та без опадів, а ось температура повітря опуститься до 10-12 градусів з позначкою плюс. Вдень у вівторок можливі короткочасні дощі та плюс 22, плюс 24. У середу 9 серпня вночі дещо потепліє. Прогнозують від 12 до 14 градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів коливатимуться в межах 21-23 градусів, без опадів. 10 серпня ніч має минути без опадів, а температура повітря становитиме 11-13 градусів. Та вдень місцями може падати дощик, а повітря прогріється до 23 градусів тепла. У п'ятницю 11 серпня ніч пройде без опадів, температура повітря коливатиметься в межах 11-13 градусів вище нуля. А ось вдень небо затягнуть хмари і після обіду можливий дощ майже на всій території Хмельниччини. Щодо температурних показників повітря, то прогнозують 20-22 градуси. Вихідні мають минути без опадів. У суботу 12 серпня вночі прогнозують до плюс 13 градусів, а вдень не вище 22. 13 серпня в неділю нічна температура повітря коливатиметься в межах плюс 10, плюс 13, а денна від 22 до 26 градусів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.